Єрмак заявив, що корупція це й російське ІПСО в той же самий час. У Полтаві голова обласного відділу держказначейства та його дружина задекларували шістдесят два мільйона доларів готівки. І це тільки те, що задекларували, по факту, що випало із кишень. Звідки ж такі дрібні гроші? шістдесят два мільйони доларів готівкою, три з половиною мільйони гривень в злитках і тридцять чотири з половиною мільйони гривень у дорогоцінних металах задекларував начальник відділу держказначейства у Полтавській області спільно з дружиною. Це десь приблизно стільки ж, скільки нам Норвегія виділяє на модернізацію F шістнадцять. Тут або питання до Ігоря, або питання до Норвегії. Хоча які питання до Ігорька? Все перелічене отримав у спадок від батьків, які або в Польщі на полуниці заробили, або корінні саудити з монополією на нафту. Але це ще не все, ми йому ще й пенсію платимо. Не витягуй комуналку, пацан. За рік Верига отримав двісті сімдесят п'ять тисяч гривень пенсії і двадцять дві тисячі гривень щомісячної зарплати. Також йому надали шістнадцять тисяч гривень благодійної допомоги. Яка в сраку корупція, Єрмак? Ми тут всією країною на Веригу працюємо. Брат якого напередодні війни звалив в рашку і спокійно там робить свій бізнес. А податки, сука, треба підняти.